Доброго дня! Мене звати Гоменюк Олена Сергіївна, я майбутній лікар-рентгенолог. У 2021 році я вступила на інтернатуру в Київський медичний університет за спеціальністю радіологія. Так як маю середню медичну освіту і працювала рентгенолаборантом, тому вибір спеціальності для мене був очевидний. Один із великих плюсів інтернатури в КМУ – це можливість навчатися і працювати в провідних приватних клініках країни, які використовують сучасне медичне обладнання, міжнародні стандарти діагностики, лікування і, що не менш важливо, навчання. Особисто для мене, як для молодого фахівця, важлива подальша перспектива. Тому для вибору бази проходження інтернатури я враховувала такі критерії, як досвід роботи, репутація клініки, обладнання, яке використовується, та можливість отримати найбільшу практичну базу, побачити побільше клінічних випадків, варіантів норми, аномалій розвитку, патології та багато іншого. Як на мене, цим всім критеріям відповідає М24, де і проходила моя інтернатура. Діагностичні центри М24 є номер один в Україні в МРТ, КТ та рентген-діагностики. Всі спеціалісти є висококваліфікованими. Команда М24 – це як велика сім'я. Всі працюють в одному напрямку, на результат. Керівником рентгенологічної служби та інтернатури в М24 є Нікіфорова Ірина Миколаївна, яка була моїм наставником і залишається ним і зараз. До кожного з лікарів в клініці можна звернутися з будь-яким питанням чи з пропозицією, на що завжди отримаєте відповідь. Тому хотілося б сказати всім величезне дякую, зокрема Скороході Анні Орестівні, Літинській Юлії Миколаївні, Гавриловій Ганні Станіславівні та всім-всім-всім. В М24 щодня проходить обстеження сотні пацієнтів різного віку, з різними діагнозами та різними ступенями важкості захворювань. Це дає можливість не лише бути стороннім слухачем, а й поринути в безпосередній процес діагностики і отримати величезний клінічний досвід і клінічні навички. Радіологія є цікавою і перспективною спеціальністю, так як більшість захворювань не можна підтвердити без візуалізаційних методів діагностики. Отже, хто хоче отримати сучасну, якісну медичну освіту, вам Київський медичний університет. Дякую всім, мирного неба!